У кінологічному центрі Нацполіції Волині є двадцять сім собак, які допомагають шукати людей, знаходити вибухівку чи наркотики, або навіть затримувати злочинців.
Сидіти. Голос. Голосно. О.
Більше про це говоритимемо із капітаном поліції, заступником керівника кінологічного центру Юрієм Савою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пане Юрію, як після повномасштабного вторгнення росіян в Україну змінилася робота кінологічного центру?
Дуже багато повідомлень про замінування торгових центрів, учбових закладів. Злочинність ніхто не відміняв.
Розкажіть, ще, будь ласка, про співпрацю з міжнародними партнерами. Чи після повномасштабної війни вона якось розширилася, чи вам допомагають чимось?
Є такий фонд Гарольда Баффета, нам передали три німецьких вівчарки. І до Нового року ще має приїхати автомобіль «Хайлюкс» для перевезення службових собак.
А щодо якихось спільних проєктів, навчання, є такі у вас?
Вони також приїжджають до нас, ми їздимо до них. Вони щось знають краще, щось ми, може, краще знаємо. Обмінюємося досвідом.
Які породи псів у вас тут є?
Переважно у нас німецька вівчарка. В одному з спецпідрозділів також є дві бельгійських вівчарки. Вони набагато витриваліші, штурмові завдання. Собаки обладнуються спеціальними камерами, бронежилетами, тобто собаки працюють так, як і хлопці, одягнені в повній екіпіровці.
І бронежилети вони спеціально для собак.
Це під собачок, тапочки спеціальні для собачок, також все для того, щоб не поранилася.
Певно, кожна собака, як і кожна людина і жива істота, має якісь свої особливості. Які характери бувають у, у собак?
До кожної породи, до, до кожного характеру треба мати свій якийсь певний підхід для того, щоб зрозуміти, на що наша собака здатна. В одному виводку собачок можуть бути три холерика, три флегмата.
А в чому проявляється цей їхній характер?
Собака завжди в пошуку, завжди шукає собі роботу, не посидюче. Флегмати, вони більш такі спокійні собаки, в службі їх рідко застосовують, але якщо вже їх беруть для служби, то тільки на пошук вибухових речовин. За двадцять років різні були собаки. До кожної собаки є свій підхід.
Пригадайте якийсь один із випадків з собакою, з яким ви псом працювали, який був норовливий, і як вам вдалося до нього підібрати цей ключ, проявляти чи свій характер, чи навпаки задобрювати.
Да, спочатку було задобрювання, треба було сидіти біля вольєру. Я десь сидів півтора тижня, кормив з руки через клеточку, щоб вона хоча б мене якось до себе чуть підпустила. Місяць, півтора, і собака розуміла, що загрози ніякої немає, будемо працювати.
Коли ви працюєте з собакою, ем, як ви будуєте ці стосунки довіри, щоб ви могли їй довіряти, і пес, щоб міг вам довіряти?
Стосунки будуються на протязі певного часу, певних занять. Собака не розуміє, чи вона на заняттях, чи вона на роботі. І в будь-якому В випадку до собаки завжди треба ставитись так, як би хотіли ставились до тебе. Бо якщо ми, звісно, з повагою, якщо ми почнемо до собаки ставитись зверхньо, відповідно, вона не буде виконувати свою роботу на сто відсотків, а буде імітувати свою роботу, але скоріше, щоб втікти в вольєр, тому що там мені комфортніше.
З повагою. Як пес розуміє, що ви ставитеся зверхньо, чи ви з довірою це відчуває якось, чи слова якісь такі розуміє?
Інтонація. Інтонація. Також собака відчуває, коли ми злі, коли ми добрі.
Як ви, наприклад, вчиняєте, коли собака не слухається вас або помиляється?
Якщо ми, я бачу по собачці, що вона якась, ну, не хоче працювати так, як би хотілося мені, то закриваю у вольєр на декілька хвилин, і після того вона виходить, таке враження, як будто вона не виходила півроку. Хоче займатися, гуляти. Для собаки все розвага.
А чи буває, що собака на вас ображається?
Звісно, команду з високою інтонацією собака зразу починає розуміти, щось не то, щось вона не то зробила, і за того, чого на мене мій господар сердиться. І, відповідно, вже в неї пропадає інтерес до праці.
А як потім її мотивувати знов працювати?
Опять вольєр. Їжа, ласка, якісь смаколики.
Розкажіть, будь ласка, про особливості роботи з собаками у Нацполіції. Я так розумію, що кінологи цивільні трошки можуть по-іншому працювати з собаками, інші підходи. У вас, певно, є якісь свої стандарти, вимоги.
Собак підтримуємо, будемо так говорити, в бойовому дусі. Кожен день два-три пуска мусимо робити для того, щоб собака розуміла, що вона не просто живе, а вона ще й служить українському народові.
А які загалом функції може виконувати пес, яку роботу, які обов'язки на нього покладаються?
Знайти злочинця, знайти вибухову річ, знайти наркотичні засоби або знайти залишки людини.
Як працюєте з людьми, як шукають?
Якщо беремо в приклад крадіжку з будинку, відповідно, кінолог перед тим, як запустити службову собаку по запаховому сліду, він обдивляється, звідки ймовірніше було проникнення в дане приміщення, і від того вже він починає відштовхуватись і пускає собачку по сліду і вже, вже працює з нею.
Як ще собака допомагає шукати людей? Я чув випадки такі, що допомагали у пошуку зниклих чи загуб... людей, які загубилися.
Кінолог також прибуває на, по, по даній адресі, де дана особа проживала, береться якась її річ, дають собачці понюхати, і собака починає працювати.
На одному з просвітницьких заходів були ваші колеги і розповідали таку ситуацію, що жінка з Рівненщини з чоловіком приїхала, в лісі загубилися, і в чоловіка не було жодної речі дружини, за які могли б знайти. І собака таки знайшла слід. Як вдалося тоді пояснити собаці, кого потрібно шукати?
Собака шукає саме свіжий слід і прямує до тієї людини, з ким вона приїхала, так? Тобто в даному випадку жінка. Він розуміє, що це хибний Розвертає собаку в протилежну сторону, старається знову пустити. Коли собака вже перестає йти в ту сторону, а вже йде в іншому напрямку, тобто вже кінолог певний відсоток довіряє собачці і вже прямує за ним.
Які є методи навчання собак?
Методів навчання є декілька. Є смакозаохочувальний, це дається або ковбасочка, <laughs> або м'яско нарізається дрібними кусочками, і собачка, яка починає виконувати певні команди, відповідно, ми її заохочуємо, і собака завжди розуміє, що я за будь-яку команду я получу якийсь смаколик. Метод, метод наштовхування, тобто ми собаці, в принципі, показуємо, що їй треба робити. Собака, в принципі, думає, що щось не то, береться ще одна собачка, і, відповідно, дві собаки, собака дивиться, що та робить, і починає собі те саме повторяти. Є ще контрастний метод дресирування, це механічний вплив на собаку і смакозаохочувальний. Тобто ми все в контрасті разом робимо.
А як взагалі відбувається тренування собак? Ви там по одній годині в день, по дві, скільки часу ви приділяєте цьому?
Все залежить, опять же, від характеру собаки, наскільки вона може видержати будь-які навантаження.
Ну, орієнтовно середньостатистичне навчання.
Все починається з півгодини.
Скільки триває в день?
Тобто в цих півгодини входить і вигул, і відповідно в процесі будь-які команди там подаються. До мене там сидіти, лежати і вже дивишся. Ага, собачка чуть-чуть вже не так хоче виконувати з такою інтенсивністю, відповідно, дає їм відпочити. Бо якщо працювати завжди, є, є така в нас кінологів, як перезаніматися. І відповідно собака взагалі відмовляється від будь-якої праці,
Як ви обираєте собак для своєї служби? Окрім того, що це певні породи, як ще приглядаєтеся, де їх купуєте, звідки берете?
дивлячись, що ми хочемо з цієї собаки. Собака має бути е, або врівноважена як до е, вибухових речовин, до наркотиків, в принципі, собака може бути і холериком, бо наркотичні засоби це нашла, може і царапнути. Вибухівка, самі розумієте, що собака має знайти, спокійно до цього віднестися, присісти, і тоді вже працюють фахівці вибухотехнічної служби.
У вашій практиці яке було, що пес ну, дуже довго шукав людину і вдалося таки знайти? Найдовше, відстань, час, скільки таке було?
Відстань була десь, якщо пам'ять мені не зраджує, до десяти кілометрів. Але було дуже багато перепон, дов-, дуже довгий слід.
Це довгий слід. А часу тоді скільки пройшло, як собака?
Десь після скоєння злочину часу пройшло десь до трьох годин, тобто це рахується ще свіжий слід.
Так.
І так добре по полях ми з собачкою пробігли.
Собака, яка йде три години, шукає слід, вона, ви кажете, вона мотивована. І коли вона все-таки знаходить нарешті, Свою ціль, яку вона шукає, як вона реагує?
Кожна собака по-різному. Якась може вкусити, якась просто сідає і обгавкує, даючи знати, що є тут підозрювана особа. Якщо ми шукаємо безвісті зниклого, так, ми ж, ми ж е, розуміємо, що це добропорядна, добропорядний громадянин, відповідно, кінолог контролює цей момент.
А далеко не відпускає від себе.
Ні, є дванадцятиметрові повідки, максимум, що він може від себе відпустити. І якщо ми розуміємо, що ми шукаємо злочинця, кінолог, якщо може десь в якомусь моменті не встигнути, він може собачку відпустити, але він біжить собі, розуміє, що все буде добре. Коли ми шукаємо дитину, відповідно, ми розуміємо, що ми робимо.
Ви казали, що три години – це свіжий слід. А які у вас є показники, коли слід вважається свіжим, а коли такий, що вже ну, нереально знайти?
Якщо пройшов дощ і навіть пройшло три години, це вже слід забитий і собаці дуже складно буде його відшукати.
Але буває, що можна знайти.
Може, ну це так, п'ятдесят на п'ятдесят. Самий давній слід це рахується дванадцять годин. Ми працюємо з такими слідами, але такого результату, як би ми хотіли, в нас немає.
Коли ви вибираєте собі песиків, ви де їх купляєте на ринку, через інтернет, в якихось спеціалізованих розплідниках? Як це відбувається?
В Україні є два спеціалізованих розплідника, це в місті Ірпінь та в місті Кам'янець-Подільському.
Комплексний догляд за собаками. Як це відбувається? Який він у вас?
Кожен день треба з цим цуценям гуляти, щоб воно привикало до майбутнього господаря.
М'ячик. Поки м'ячик, потім будуть запахи. Контакт встановлюється на протязі вигулювання, ласощі даю її, ну, ігри м'ячиком граюся. Буквально три дня і собачка контакт встановлений. Я займаюся тижнів два десь вже. Вона шукає скрізь по ящиках, по кирпичах. Там. Коли він буде м'ячика гарно шукати, тоді вже почну запахи підложувати. М'ячик береться і буде службова собака по пошуку наркотиків. Да, Єва?
Коли собака повертається з виїзду, то пайок ми трошки збільшуємо для собаки, тому що вона була активна, вона їздила там. Недавній випадок, як собака пройшла три кілометри за злочинцем.
Відповідно, якщо цуценя – це один вид е, корміння, і вже в підлітковому віці вже трошки додається там на п'ятдесят грам, так само і крупи різні міняються.
А яке це харчування загалом? От м'ясо даєте, так? Що ще даєте?
Ще сухий корм в нас є, ми закупляємо корма з преміум класу, так само як і для цуценят, так і для дорослих собак, щоб в них гарно розвивалася як сам, сама фізіологія, і щоб Взагалі там збалансований весь харч.
У вас є хтось за цим закріплений, хто раціон моніторить, меню складає?
Так, в нас є ветеринарний фельдшер, який слідкує за меню, який слідкує за утриманням, годівлею і доглядом всіх службових собак в нашому підрозділі. І є ще людина, яка варить їм каші.
Розкажіть загалом, як проходить день службового собаки у кінологічному центрі? До котрої даєте йому поспати? На дев'ять приходите на роботу чи на вісім?
Все, собака починає працювати. Собака зразу ж виходить на площадочку. От ми бачимо, що кінолог починає виносити будь-які предмети, предмети, щоб працювати з собакою. Кожного кінолога в нас просто є по дві, по три собаки, по чотири. Це з кожної треба приділити кожній увагу за день.
Ми з вами вже поговорили про те, як допомагають шукати людей, затримувати злочинців, а як з приводу наркотиків і вибухівки.
І автомобілі ми проводимо обшука, приміщення, так само місцевість, сумки, багаж, тобто так само можуть бути наркотичні речовини. І, звичайно ж, автомобілі, саме більше в автомобілях їх і перевозять. Ось, а заряджена, вона підходить для роботи, такі би побільше таких нам собачок. І злодіїв би всіх переловили, і наркоманів також.
Собака, вона знає до п'яти, від п'яти до семи запахів е, того чи іншого напрямку. Вона починає позначати предмет, після чого кінолог розуміє, що вже собака, в принципі, готова сертифікуватися. Тоді ми їдемо в місто Житомир, сертифікуємо собаку, бо ми працювати без сертифіката не можемо. Собака сертифікується на три роки, і так тоді вже виїжджаємо, працюємо.
Сертифікат – це такий, м, так би мовити, екзамен. Як він відбувається?
Екзамен. В Житомир з'їжджаються всі ті люди, які вважають, що їхні собаки готові. З ними проводиться місяць також тренінгів. І після чого в кінці здається екзамен, і по закінченню екзамену видається відповідний сертифікат.
А бувало у вас таке, що ви приїжджаєте, якийсь пес не здавав. Як далі?
Звісно, було. Нічого, їхали додому, допрацьовували і поверталися назад. І тоді вже здавали.
Чи бувало у вас такі випадки, що ви бачили, пес не справляється зі своїми обов'язками, не підходить ні на жодну з сфер чи напрямків?
Ну, бачите, ми стараємося таких собак не брати, якщо в нас в процесі дресирування все ж таки виявилася така ситуація, відповідно, ми цю собаку не то що списуємо, а віддаємо на охорону штрафмайданчиків, автогосподарство, тобто які потребують ще охорони собак.
А як ви розумієте, що ця собака, наприклад, не підходить для пошуку людей або не підходить для пошуку вибухівки чи наркотиків?
Мотивація, зацікавленість. Якщо цього всього немає, значить собаки, ну, дуже важко працювати, дуже складно. Ми дивимося по собаці, наскільки вона весела, наскільки вона хоче приймати нас і наскільки вона готова працювати.
А як от з приводу тих собак, які шукають злочинців, і це можуть бути вибухи, можуть бути постріли, як вони реагують на це? Якось ви їх до цього спеціально готуєте?
Так, ми їздимо на спеціалізовані полігони, там, де працівники поліції і стріляють, відповідно, ми збоку стоїмо, щоб собаки при, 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 привчалися до пострілів, до всяких різних шумів, щоб в майбутньому вона просто на це увагу не звертала, а працювала по тому напрямку, якому нам потрібно.
Якщо так поговорити про службову собаку, він до вас потрапляє, ви його тренуєте. Скільки десь часу може бути тренування? Ну, ви казали, все індивідуально, але в середньому.
Завжди навчання. З першого дня і до останнього це є навчання.
Пес готовий до здачі своїх екзаменів і вже може йти на службу. Скільки до цього періоду має, ну, в середньому може пройти часу?
Від чотирьох місяців до восьми, може бути і до року.
Коли собака вже до вас став на службу, вже з ним працює фахівець, виконує свою роботу. А, до речі, скільки разів на тиждень, на місяць може бути виїздів у такого пса?
Кожен день є виїзда. В загальному виїзда працюємо по запаховому сліду.
Ваш пес служить вам вірно. Скільки років може така служба тривати? Як це відбувається?
Зі мною пес прослужив з двохмісячного віку, я її взяв, дванадцять років. Вірою і правдою прослужила.
І дванадцять років виконував обов'язки.
Ну, ми навчалися півтора року, а після, після того ми вже почали виїжджати на злочини, і ми працювали з нею, да, дванадцять років. Розшукова, Хайма.
Ви з Хаймою працювали дванадцять років. За цей час, певно, створюються якісь такі стосунки особливі. Які це вони?
Коли я приходжу до вольєру, одягнений не по формі, собака зовсім по-іншому до цього відноситься, бо вона розуміє, що йде на заняття. А коли я йду по формі, ми маємо виїжджати, вона <laughs> від радості їде, бо вона знає, що вона покатається в автомобілі, вона, будемо говорити, побачить світ.
Коли вже собака виходить на пенсію? Коли цей період настає? І як це відбувається?
Або кінолог забирає цю собаку собі додому і доглядає її вже до останніх днів. А є такі випадки, коли просто люди похилого віку звертаються і кажуть, що от якщо десь якась є, може спис-, списуватись буде собачка, от мені сумно саменький бути вдома, хочу от взяти. І це великий плюс в тому, що собака вже тренована, слухняна, доживає свого віку з цією людиною, яка несе їй добро, а та тій добро. Собака починає собі розуміти, що вольєра вже нема, я вже на волі, <laughs> я вже ходжу тільки по закритій території і просто відпочиває.
А коли настає цей період, що собаці от уже час на пенсію, як ви визначаєте?
Пошукова реакція не така, це вік вже дає про себе знати. Собака може втрачати зір.
А який загалом середньостатистичний вік е, служби собаки?
Вісім років, що собака може працювати на всі свої, будемо так говорити, сто відсотків.
Кожна робота когось щось вчить. Певна професія дає якийсь новий досвід, е, знання. А що вас навчила ваша собака, з якою ви дванадцять років працювали?
Напевно, в першу чергу любити. Любити не тільки е, своїх оточуючих, а й любити тварин так, таких, якими вони є.
Як розставатися, як цей процес відбувається?
Ми стараємося, от, господарі своїх собак, не, не бути присутніми при цьому, коли собачку забирає хтось інший. Просто відходимо в сторону, собака поїхала.
Ми з вами багато говорили про те, як ви тренуєте собак. Але ж я впевнений, що кінолог теж повинен багато вчитися і, певно, постійно. Е, Ви казали, що нові технології з'являються, техніки нові навчання. Як ви вчитеся? Як можна стати кінологом?
В нас є в Житомирі спеціальна школа для кінологів, яка проводить навчання, базові такі курси дає. А після чого вже люди, які приходять по підрозділах, ми те, що знаємо, їм передаємо.
Чи було у вас, коли ви своїм, своєю собакою вже так багато років працювали, що ви з одного погляду один одного розуміли?
Звісно, як собака вивчає мене, так я вивчаю її. Будь-які мої рухи, будь-які мої голоса і погляди. Собака це все бачить і розуміє.
Які є хибні уявлення, міфи чи твердження, які ви зустрічали у цивільних людей, чи може десь в соцмережах, що не відповідає дійсності про собак і кінологів?
Цивільні люди думають, що собака, яка працює по наркотичних засобах, що кормлять наркотиками, колять. Це є міф, тому що собака завжди шукає свій апортувальний предмет. Є в нас спеціальні ящики, в яких закладається цей апортувальний предмет і запаковує речовиною. Собака, відповідно, знаходить і нюхає м'ячик, і внюхає також той предмет, який лежить. І після чого апортувальний предмет зменшується до самого мінімуму, який може бути, і взагалі в майбутньому він забирається.
Дякую вам за розмову, ніби все цікаве розпитали, хай у вас все вдається.
Дякую вам.